Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття аплікація. А що ми з вами будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Будьте уважні. Влітку диво це знайду. В лісі, в полі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Що це, малята? Ви правильно здогадалися, це квіточка. Але ми з вами будемо робити сьогодні квіточку, яка росте дома на підвіконні у вазоні. Ось таку чудову. А для роботи над цією квіточкою нам знадобиться
основа, заготовка вази, заготовка листочків та квадратики кольорового паперу, клей та серветка.
Але спочатку, малята, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки і повторюємо за мною. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець ледь повиває, квіточки він всі гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають, тихо-тихо засинають. Давайте ще раз, малята. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець ледь повиває, квіточки він всі гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньки хитають, тихо-тихо засинають.
Починаємо працювати. Беремо заготовку вази та ретельно змазуємо її клеєм і приклеюємо внизу аркуша посередині.
Та приглажуємо її серветкою. Ось так. Тепер будемо приклеювати листочки. Намазуємо їх клеєм і приклеюємо зверху на вазон. Ось так. І також допомагаємо собі серветкою. І таким чином приклеїмо всі-всі листочки. І останній. Тепер беремо шматочки кольорового паперу і скомкуємо їх у долоньках. Получилась квіточка. І приклеїмо її до листочків. І так робимо з усіма квадратиками. Ось як гарно у нас виходить. Я майже закінчила. Ось така чудова робота в нас вийшла.
Мої любі малята, я впевнена, що у вас вийшли чудові-пречудові роботи. Я чекаю на ваші роботи в Telegram та Classroom. На все добре, мої любі, до зустрічі!